Стан травмованого, який напередодні у Луцьку потрапив під потяг, важкий, розказав Суспільному лікар Андрій Смольянінов.
До нас був доставлений пацієнт старшого віку, який постраждав внаслідок того, що зіткнувся з потягом. Він на даний час знаходиться в палаті інтенсивної терапії відділення анестезіології. Стан його стабільно важкий. Він в свідомості. В нього політравма, є травма грудної клітки, є травма голови, травма кісток тазу. Досить серйозні травми.
Потяг рухався залізничною колією сполученням Луцьк-Гнідава, сказав поліцейський Олег Плазовський. Говорить, слідчі розпочали кримінальне провадження.
Йдеться про порушення правил експлуатації залізничного транспорту. Нині триває досудове розслідування, в рамках якого правоохоронці з'ясують усі обставини даного інциденту. Зауважу, що чоловік перетинав залізничну колію у невстановленому місці.
Зі слів Олега Плазовського, це не перший випадок від початку року, але точну кількість він не називає.